Полтавський окружний адміністративний суд створили у дві тисячі сьомому. Це наймолодший суд міста, хоча знаходиться він в одній із найстаріших будівель обласного центру. Суддя Людмила Яресько працює у цій установі з першого дня її заснування. Увесь час, розповідає, відбуваються якісь законодавчі зміни, до яких доводиться пристосовуватися.
У нас багато суддів, у нас дуже молодий колектив. І оця, мабуть, молодість і енергія, ну, дозволяє, мабуть, людям долати і такі певні перешкоди, і певну напругу. В суспільстві є напруга, і завдання наше, як і суддів, так і працівників апарату, ну, ну, якимсь чином знімати таку напругу. І дійсно намагаємось відповідати потребам суспільства. Ми весь час міряємо і довіру до нашого суду окремо. У нас запроваджено анкетування відвідувачів суду.
Якщо вірити результатам анкетування, більше вісімдесяти відсотків відвідувачів довіряють суддям. Щоб зробити систему більш прозорою, суддю, який займатиметься справою, визначає комп'ютерна система. Судові засідання відкриті. Проводиться аудіофіксація кожного судового процесу. Є зал, обладнаний системою відеоконференц-зв'язку, тож можна спостерігати за дійством в онлайн-режимі. Щомісяця на кожного суддю у середньому припадає шістдесят справ. Цей показник, як виявилося, вищий, ніж в цілому по Україні. Податкові спори, все, що стосується виборчих питань, оскарження рішень суб'єктів владних повноважень – усім цим займаються у цих стінах. Останні, до речі, прикрашають живописні полотна, написані працівниками суду. Навіть у професійне свято наприкінці робочого дня тут кипить робота.
Поздравляю вас із професійним святом, Днем працівників суду. Бажаю вам всім міцного здоров'я, всіляких професійних успіхів, миру, благополуччя, сімейного затишку і достатку. І хай щастить вам усьому.
Щодо достатку, посадовий оклад судді без різноманітних доплат становить десять мінімальних заробітних плат. Незважаючи на зайнятість, почуття гумору суддям не бракує. Не на камеру розповідають, у повсякденному житті трапляються різні кумедні випадки. Суддійську мантію, наприклад, інколи плутають з мантією священнослужителя. Буває, відвідувачі суду навіть хрестяться, угледівши суддю у такому вбранні.